Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Із випуску ви дізнаєтеся про талановиту землячку Аліну Убийвовк, візит начальника Полтавської військової адміністрації в Решетилівську громаду, чи дорогі цьогоріч першокласники та у скільки обійдеться мінімальний набір школяра. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Розпочнемо випуск з історії про талановиту землячку Аліну Убийвовк. Колись ми розповідали про її ляльки, проте це не всі таланти майстрині. Чим ще займається Аліна та з ким працює в колаборації, дивіться у відеоматеріалі.
Аліна Убийвовк та Олена Радченко створюють сумки-шопери з унікальними нашивками.
Цю сумочку, верніше нашивку я створила особисто для себе. Далі поширила це все в соцмережах. Ну, людям сподобалося і почали замовляти.
Майстрині близько місяця тому організували спільну справу. Окрім цього, Олена Радченко займається машинною вишивкою та має свій асортимент не лише шоперів, а й сорочок, суконь та рушників.
Коли побачила Алінині роботи, мені дуже сподобались. Це шедевр просто, я вважаю. Я не змогла їй відмовити, і тепер ми співпрацюємо.
Аліна розробляє індивідуальні нашивки для кожного клієнта. На виготовлення однієї такої сумки потрібно близько 3-4 днів.
Мої роботи виконані у стилі Пікассо, а сам образ, сам малюнок я вже виконую під самого клієнта. Тобто я дивлюсь фото людини, яка замовлення робить, дивлюсь її вподобання, тобто кольори, які любить. Малюю спочатку ескіз самостійно, потім даю на одобрення і далі вже займаюся безпосередньо роботою над нашивкою.
Аліна Убийвовк постійно розвиває та вдосконалює свої творчі навички. Окрім нашивок для сумок, майстриня створює з бісеру брошки, інтер'єрні ляльки та малює портрети.
Цього тижня у Решетилівці з робочим візитом був начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Головний фокус візиту – це будівництво об'єктів спортивної та спортивно-реабілітаційної інфраструктури.
З візитом Решетилівку відвідав начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Найголовніша мета – це познайомитись з людьми, почути, які потреби кожна громада має, які особливості. Ми намагаємось зробити все можливе за той час, який ми тут знаходимося. Нам потрібно зробити якомога швидше і більше, і якісніше, і дешевше. Тому ми ставимо перед собою таку амбітну мету.
Під час робочої зустрічі Філіп Пронін перевірив стан будівництва спортзалу в селі Демидівка Демидівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів.
Це єдина школа в нашій громаді, яка не забезпечена спортзалом. Ця школа має повноцінних 11 класів. На сьогоднішній день будівництво завершено на 95%, залишилось там благоустрій і деякі питання несуттєві.
Окрім цього, начальник Полтавської обласної військової адміністрації ознайомився з ходом будівельних робіт фізкультурно-спортивного реабілітаційно-відновлювального комплексу «Колос».
Проект розділено на дві частини. Першу чергу вже майже завершено. Зараз будується друга черга, це стадіон і трибуни. А по першій черзі вже зроблено зал і приміщення, де можуть розміщуватись наші спортсмени. Ремонт зроблено, ну, потрібно лише стрічку перерізати, і зараз подумаємо, як це краще зробити.
Наостанок Філіп Пронін відвідав Всеукраїнський центр вишивки та килимарства та ознайомився з унікальними роботами.
Тимчасовий автобусний рейс, який щосуботи курсував з Решетилівки до Покровського та в зворотньому напрямку, скасували. Причина – малий пасажиропотік, що автоматично робить рейс нерентабельним для перевізника. Про це повідомили в Решетилівській міській раді. Тож цієї суботи, 17 серпня, автобуса уже не буде. З нагоди тижня грудного вигодовування в Решетилівці відбулася зустріч «Пікнік для майбутніх мам та мам, які вже годують». Захід організувала консультантка Анастасія Кузьменко. Як все відбувалося, знають журналісти RELIFE MEDIA.
Консультантка із грудного вигодовування Анастасія Кузьменко організувала зустріч-пікнік для майбутніх мам та тих, які вже годують. Щорічно в усьому світі перший тиждень серпня присвячений проблемам обізнаності та підтримці грудного вигодовування.
Під час тижня грудного вигодовування ми намагаємось по максимуму допомогти мамам стати на цей шлях або продовжити його.
За новими знаннями прийшла і Катерина Чернусь, яка вдруге стала мамою.
Я вже маю навики грудного вигодовування і все, але час не стоїть на місці, все змінюється, і інформація також поновлюється. Хочеться йти в ногу з часом, не робити помилок, які, можливо, допускалися в минулому.
Для учасників заходу Анастасія запросила фотографа, приготувала смаколики та створила тематичну фотозону. Участь була повністю безоплатною.
Міністерство охорони здоров'я оновило рекомендації для населення щодо вакцинації проти COVID-19. Згідно них, для більшості людей достатньо зробити одне щеплення проти COVID-19. Для тих, хто входить до групи ризику тяжкого перебігу, передбачено введення більшої кількості доз, тобто ревакцинація через 6-12 місяців. Початок нового навчального року завжди хвилюючий, а для батьків ще й витратний. Канцелярія, одяг, взуття, портфель та інші дрібниці потягнуть на кругленьку суму. Ми підрахували, в яку копійку влетить зібрати першокласника до школи, як то кажуть, на мінімалках. Шестирічна Ліля за 2 тижні піде у перший клас. До школи дівчинка вже має все необхідне канцелярське приладдя і не лише. У батьків вона перша школярка, тож підготовка серйозна.
Ми почали до школи підготовлятися ще з весни. Нам портфель обійшовся десь до 1500 разом з деякими канцелярськими виробами. Зараз я теж ще доскупляюсь дитину до школи підготовляти. Тобто це шкільна форма, взуття, деякі ще канцелярські вироби. І я думаю, що на цьому поки що буде достатньо. Щоб підготувати дитину до школи, на перший час десь приблизно обходиться в 5-6 тисяч, можливо, там трішки більше.
У магазинах найдешевші зошити на 12 аркушів у клітинку, лінію чи косу коштують від 7 гривень. Звичайна кулькова ручка – 5-7, простий олівець – від 6 гривень. Найдешевша лінійка – 15, альбом на 24 аркуші – 34 гривні, фарби – 50, олівці та пластилін – 60 гривень. Ще потрібні папка для зошитів і пенал та інші дрібниці. Ціни на каркасні портфелі зараз стартують від 1500 гривень, а наповнення шкільного рюкзака батькам першокласника в середньому обійдеться у 800 гривень. Разом зі стандартним набором одягу та взуття школяра сума збільшиться щонайменше на 4-5 тисяч гривень. На початку нового сезону волейбольний клуб «Решетилівка» провів значне підсилення у складі. До роботи стали нові тренери та гравці серед волейболістів і два легіонери із Куби. Про це волейбольний клуб повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Нині «Решетилівка» представлена у 4 лігах. Літо не здається. Черговий пік температур очікується вже цими вихідними, тож готуйте купальники і прохолодні напої.
Відсьогодні в Україну повернулося справжнє літнє тепло.
Розпочнеться воно спочатку із південної частини та західних областей. А надалі це 17-го, 18-го і так далі, 19-го, 20-го спека пошириться на значну частину території України. Ну, практично всі області вона охопить.
Температура повітря перевищуватиме 30 градусів, місцями досягатиме 33-36 градусів.
Така температура має протриматися у південній частині України та на сході до Дня Незалежності. Чи налаштовані на спеку громадяни, запитували на вулицях Решетилівки.
Та, звичайно, готові. Ми, українці, до всього готові. І до спеки. Краще вже прохолоду, спека вже набридла.
Ну, взагалі-то я люблю тепло, ну краще, якби трішечки так прохолодніше було.
До спеки готові, на зиму обов'язково треба на зиму нагрітись.
Та ні, мабуть, ще трошки можна і на сонечку погрітися.
На територію України прийшов антициклон, який забезпечує погоду без опадів.
Абсолютні максимуми температури для території України, які коли-небудь спостерігалися за всю історію спостережень метеорологічних, в серпні можуть бути і до 39 градусів подекуди, а по південних областях, південно-східних навіть і в межах 40-42. Але зараз в розрізі глобального потепління, змін клімату, то бачимо, що такі хвилі тепла в літній період, звичайно, можуть повторюватися знову.
Разом з підвищенням температури повітря до українців можуть повернутися і графіки відключень світла.
На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS вичерпано. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. Пишіть коментарі та діліться новинами. І, можливо, саме вашу історію покажуть на RELIFE NEWS. З вами була Юлія Грінченко.